Добрий день. Я сьогодні хотів показати вам свою колекцію ножів. І вони всі, е, я не знаю, як сказати правильно, але вони всі розкладаються, розкладаються отак. Вони не є, якби, locked або fixed. Вони не є тільки, вони не стоять так, вони, вони можуть складатися. Ем, і я почну з цього ножика, тому що це один з моїх наймен-, найменших ножиків. Оцей і оцей. Але я розкажу перше про цього. Я знайшов його ем, на eBay, хтось продавав, і це дуже, це я маю файний метал за ціну. Я тільки заплатив два фунта, два англійських фунта. Це не знаю скільки це, це має бути чотири євро чи три євро. Дуже-дуже дешево. Але він має метал ді два, ді два метал. І це не є дуже дорогий або спеціальний метал, але він дуже файний, він гострий, він робиться дуже гострий і твердий. Ем, але строгати, строгати ді два трошки важче, тому що він дуже твердий. Але цей такий ножик, він дуже гострий, що можна навіть косити, не, може не косити, але зрізати волосся. Якщо я покажу на камері, чи буде видно чи ні. Он, бачите, воно зрізало моє волосся на руці. Бо воно дуже гостре, дуже мало треба ш-, ем, штовхати метал, щоб воно зрізало. Мені дуже подобається цей ножик, це мій любимий ножик, щоб відкривати посилки. Особливо тому, що воно маленьке, цей ножик тільки, тільки має чотири сантиметри, приблизно чотири з половиною сантиметри, може навіть чуть-чуть менше. Так що якщо ти відкриваєш посилку з цим ножиком, то, то що всередині не, не подразниш. Що мені ще подобається? Легкість, воно, тому що то, що ти тримаєш руками, воно пластик, але має файну текстуру. Якщо ви послухаєте. Дуже удобно і легко тримати цей матеріал. Дуже приліпає до пальців і воно не, не впаде. Дуже відкривається файно, закривається файно і загально я дуже щасливий, що я знайшов цей, цей ножик. Плюс цей ножик такий легкий, що може його, можна його дуже легко під'єднати до ключів. І оцей, оця річ теж можна крутити щось. І теж може під, під нігтем щось забрати або відкрити, наприклад. Дуже мені подобається цей ножик. Мені подобається, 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 подобається. Наступний ножик має той самий розмір, але це є дешева копія е, компанії Роблять дуже файні ножі. Якщо я покажу назву, бачите, тут пише, пишеться Jamas, Jamas. Це має бути James. Так що вони замінили одну літеру. Замість другої А має бути Е. І це би читалося James, James, James Brand. І вони зробили копію з дуже-дуже дешевим металом, який не стругається добре і не тримає гострість добре. І навіть, ем, навіть не є дуже добре зроблено, тому що коли воно закрито, можна так робити. І навіть коли воно відкрите, воно, до речі, рухається вверх-вниз. І тут теж рухається. Так що я би не використовував це ні, ні для чого, крім того, що я люблю ним бавитися, просто в руці отак. І воно має файну вагу, тому що ціла конструкція — це є метал. І е, просто файно тримати, мені подобається, як воно відчувається в руці. Але крім того, це є практично забавка. Воно не є, це не є дуже файний ножик, такий, не, не є, навіть, він, я би сказав, в десять разів гірший, ніж оцей. І цей коштує два фунта. Або, або три, три євро з чимось. А це коштувало п'ять. Так що сто процентів це не було варто. Третій ножик, я вже колись розказував це в минулому відео. Але якщо ви не бачили, то мені приніс цей ножик, щоб я постругав його для нього, для моєї дівчини, для тата мого, мого, моєї дівчини. І він сказав: підстругай мені, будь ласка, так що я йому постругав. Дуже гострий ножик. І він сказав, це для тебе, так що це був е, сюрприз. І мені було дуже приємно. І це має багато значення для мене, що він мені це віддав, тому що е, він це носив з собою, в, е, коли він працював тридцять років. Це було дуже круто, тому що ми близькі, але це був файний подарок. Цю модель Victorinox від Victorinox. Я маю вже один Victorinox тут. І він набагато більший, грубший. Але це є, як він назвав, джентльменський ножик, тому що воно дуже маленьке, дуже плоске. І можна поставити в любу кишеню практично. І тут є теж другий ножик. Так що є, я вам показав той великий, але є теж другий маленький. І цей теж я люблю відкривати посилки. Ем, я обожаю цей ножик, він мені подобається, як воно виглядає. І це вже як старо, я не знаю, чи правильно говорю, але як старовина, тому що це по-англійськи я би назвав це vintage, vintage, uh, vintage ножик, тому що він дуже старий. І має файну, має файну патіну, патіну, патіну.
Patina по-англійськи. Так що це був третій ножик. Хотів перевірити, чи я записую все нормально. Так, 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 все записується. Наступний ножик. Ем, наступний ножик буде цей, це просто сувенір. Е, це є якби резорт в Англії і в деяких, деяких країнах в Європі. Ем, там практично це є ліс, і там є в тому лісі багато хат, хатів, і ти можеш там, як, як готель, практично жити там тиждень. І там є магазини, там є всякі ем, активні речі, що ти можеш робити, наприклад, на лодці кататися, або лазити, або щось стріляти з, ем, з крос, crossbow, crossbow, не знаю. Ем, але це, це є сувенір, це є китайський ножик, Stainless China написано. Я його теж підстругав, щоб був дуже гострий. Але я його не використовую, це просто для пам'яті. Це просто сувенір для пам'яті. Вибачаюсь за звук ем, самольота. Вибачаюсь за звук самольота, тут дуже часто вони літають наді мною. Ем, тут теж є такий ножик, який ем, для, <laughs> з ним це теж був подарок від, від, від ем, тати мого, моєї дівчини. І він сказав, що це дуже удобно зрізати яблука, коли ти їш яблука, тому що воно має тут такий горбік. І, якщо чесно, я не їм е, яблука з ножом, я просто кусаю. Е, але теж файний ножик, мені подобається. Мені подобається, як він виглядає. І теж має такий унікальний дизайн і дуже удобно його тримати в руці. Е, і теж дуже подібний дизайн, але повністю з металу. І це американський. Теж старий ножик, повністю з металу. Можна його вісити десь, і він теж такий з горбиком. Дуже багато про що про це не можу сказати. Ем, але мені подобається. Але насправді, що я хотів, про що я хотів говорити в цьому відео, це є про цього ножика. Але я його лишу до останнього. Він буде останній. Я вже говорив про це, так що може розкажу про це. Тут є дуже багато унікальних функцій. Тут є ножик для хлібу. Тут є ножик, просто звичайний ножик. Він довгий також, скільки він має. Victorinox, Switzerland, Швеції, Швеції.
Швеції. Він має майже, скажімо, вісім сантиметрів ножик. Ем, він закривається отак, так що можна тут потягнути. І воно закривається. І теж бутилки можна відкривати. Тут також є... Давайте відкриємо. Тут є таке. Я не буду розказувати про всі функції, я просто покажу вам, як вони виглядають. Чекайте, буде заголосно, якщо я закрию біля мікрофону, так що я закрию тут. А, що далі є? Тут є бутилки відкривати, наприклад, пиво. Теж є плоска річ, щоб крутити. Також є ще одне, трошки, трошки довше і плоскіше. І є навіть пила. Я хочу її знайти. Де є та пила, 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 пила. Десь має бути. Я забув, де вона є, де вона є, де вона є. Це не то. А, треба відкрити тут. Це був теж, це був, ем, це був подарунок від брата моєї дівчини, так що він теж має пару ножів, але він не використовував це, так що сказав, що я можу собі тримати. Так що я, мені повезло, мені повезло з цим ножиком. Наступний ножик я купив сам у Франції і купив також для мене і для тата моєї дівчини, бо він теж збирає ножі. І це є дуже... Чекайте, я напишу, як сказати, бо я хочу сказати слово спеціальне. Iconic, iconic. Знаковий, знаковий, іконічний ножик Франції. Це є дизайн такий, як він є, то той самий дизайн з тисяча вісімсот дев'яностих років. І це дуже простий дизайн. Це є просто дерев'яний handle, handle, там де тримаєш. І метал, який відкривається тут, щоб можна було відкрити ножик. І він карбонний метал. Так що він дуже тонкий. Він дуже реально тонкий ножик. І дуже гострий. Дуже-дуже гострий. І Прикол в тому, що ти можеш повернути. Можеш повернути оце. І тепер ножик нікуди не піде. Він закритий. Або повністю відкритий. І так само його відкриваєш, крутиш той метал, і можна його складати. Він дуже-дуже легкий. І я його часто не буду використовувати, але мені подобається. Це, це французька компанія, які виробляють ножів для кухні. І, але це є їхній самий популярний ножик. Е, не в цьому розміру, тому що це є номер сім. Самий популярний, я думаю, номер вісім. Мені треба подихати. Я роблюся голодний, бо зараз буде обід, обід, обід. Наступний, це у мене, це теж іконічний Leatherman, Leatherman. Це є американська компанія, і вони мають пласкогубці. І вони мають, коротше, всі все то саме, що це має. Е, але немає пилки і немає... Е, ні, взагалі-то є таке, щоб стругати. І, і є теж таке, і таке, і таке. Я не знаю, як називати по-українськи. Але це є Phillips Screwdriver, a chisel, a bottle opener. Так що я скажу тільки по-англійськи і буду надіятися, що ви знаєте, або просто хочете слухати, і вам все одно. Так що це є повністю металічний дизайн, і там є, він прийшов в крутому шкіряному чехолі. В такому чехолі. Дуже старий ножик. Він вже, напевно, двадцять років має, або тридцять років. Дуже старий ножик. Якщо я його поставлю назад в свій чехол. Ем, наступний, наступний або останній ножик. Це є цей Civivi, Civivi Damascus. Відкривається дуже легко. Отак. Я не хочу дуже сильно. Я можу це зробити за один раз, але я не хочу, щоб воно зробило голосно до мікрофону. Отак. Відкривається. Відкривається дуже легко. Отак. Я скручу звук, щоб вам не було заголосно, але дуже удобно тримати. І цей метал, це не є просто фарба, це є, ем, це є реально метал такий. Називається Damascus. Damascus. І це є комбінація двох або трьох металів, які вони складають, потім б'ють, потім складають ще раз і б'ють. І в кінці ти маєш дуже твердий і унікальний дизайн.
На, на ножу. Мені він дуже подобається. Він дуже гострий. Особливо після того, як я його далі підстругав. Мені дуже подобається цей ножик. Так що я надіюсь, що надіюсь, що вам сподобалось це відео і побачите мої ножі. <laughs> Ножі. Ем, так що дякую за ваш прогляд. Бажаю всього найкращого. На добраніч, файного дня, файного сна. Па-па.